Вітаю вас на NewsRoom. Залужний зробив гучну заяву та назвав орієнтовну дату, коли ж настане довгоочікуваний мир в Україні. Перед тим, як ми перейдемо до теми відео, я б хотів би попросити в коментарях написати вашу думку з приводу того, як ви думаєте, чи є шанс на мир в Україні вже восени цього року. Та дуже цікаво, якщо ви напишете, з якого міста України або куточку світу ви бачите це відео. Знаєте, всі так ми хочемо, аби прийшов довгоочікуваний мир. Та хоча б вже завтра, або навіть сьогодні. Та що я там, навіть у цю хвилину. Всі чекаємо 15 серпня, коли буде зустріч на Алясці. Може, щось зміниться? Але іноді, хоч і не хочеться, але треба бути, на жаль, реалістами. І в цьому нам, як завжди, допомагає генерал Залужний. Отже, перейдемо до теми. Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний наголосив, війна не буде тривати вічно. За його словами, успіх залежить від кількох ключових чинників. Стабільного постачання сучасної зброї, вироблення власних дронів та ракет. Одним словом, бюджет повинен іти на військових та на оборону України, злагодженої роботи фронту та тилу, міжнародної підтримки, яку ми не маємо права втратити. Також колишній головнокомандувач Збройних сил України заявив, що з 2024 року повномасштабна війна в Україні перейшла в фазу виснаження. Тобто не так наступальну, а саме виснаження. Залужний висловив думку, що Росія на початку повномасштабної війни воювала за старим зразком, тобто за зразком Другої світової війни. Але приблизно в грудні 2023 року вона закінчилася. Далі з 2024 року почалася нова фаза війни, фаза на виснаження, яка може тривати, на жаль, ще досить дуже довго. Залужний не виключив, що якщо Україна буде наполягати тільки, наголошую, саме тільки на цьому, тобто на припиненні вогню чи тимчасовому перемир'ї, і не буде думати про насамперед своє майбутнє, не буде працювати на оборону, тоді війна буде тривати як мінімум до 2034 року, а саме до березня 2034 року. Або, на жаль, навіть і довше. При таких обставинах мир в Україні може настати лише у далекому, вдумайтеся, 2034 році. Чому саме у 2034 році? Тому що при такому тиску, як зараз іде на Росію, саме у 2034 році є імовірність, що у Росії почнуть закінчуватися сили і вони почнуть сильно слабшати.
Залужний вважає, що війна в майбутньому залежатиме від двох факторів. Перше – демографічна, адже людей дійсно немає. При цьому, як заявив колишній головнокомандувач Збройних сил України, ця проблема є і в Україні, і у Росії, бо кількість втрат виявилася надто критичною. Другий фактор, за словами Залужного, економічний, тобто все йде до того, що будуть використовуватися наддешеві засоби, які при цьому, на жаль, виявляться дуже ефективними. Посол України в Британії зазначив, що зараз вже відбувається така ситуація, коли масово використовуються дрони, і ми це з вами, на жаль, бачимо. Тому, на його думку, нашій країні потрібна стратегія. Якщо з'являється нова зброя, потрібно її швидко опановувати, щоб мати перевагу. Тобто закінчити війну просто мирними переговорами мало ймовірно. А яка ваша думка стосовно цього? Чи правий генерал? Напишіть по бажанню, будь ласка, в коментарях. Також Залужний попередив, що по всій території України високоймовірно у майбутньому будуть ще більш масовані атаки дронами. Він робить висновок, що розвиток технологій та демографічна і економічна ситуація сприятимуть веденню війни саме на виснаження. Позиції сторін вздовж лінії бойового зіткнення все більше будуть слугувати для підтримання загальної парадигми війни на виснаження та для підтримання внутрішньої напруженості Україні, пише колишній головнокомандувач. Також вважає Залужний зростати можливість знищення економічного потенціалу і систем життєзабезпечення противника. Поєднання їх зі здатністю Росії проводити ефективні інформаційні операції виводить на припущення, що війна перейде на рівень можливого дистанційного зниження здатності країни до супротиву, прогнозує він. А це, як наголошує екс-головком, означатиме збільшення атак на інфраструктуру, енергетичні системи, транспортні вузли тощо. Стратегія війни буде спрямована не тільки на окупацію територій, скільки на виснаження ресурсів та можливостей противника. В словах Залужного, знаєте, і дійсно, а також в його прогнозах є правда. Наприклад, суто моя думка, що дійсно мир з Росією не буде досягнено просто на папері чи просто десь там за столом. Адже Росії, нагадаю, все-таки довіряти загалом взагалі не можна. Останніми днями в інфопросторі дуже багато новин, і всі вони стосуються переговорів та майбутніх зустрічей. Зрозуміло, всі ми хочемо миру, прості українці хочуть миру найбільше. Але моя, суто моя порада – тримайте голову холодною. Читайте, думайте, аналізуйте. Бо зранку ідуть одні заяви, а ввечері ці заяви вже зовсім інші. А що воно буде по факту навіть в п'ятницю там на Алясці, нам, на жаль, зовсім невідомо.
Єдиний факт, який мене насторожує, це той факт, що за всі ці дні росіяни активно накопичують ракети та дрони. Тим паче, сьогодні з'явилась також доволі цікава інформація, що Віткофф неправильно зрозумів начебто Путіна, сприйнявши ультиматум за поступку. Він неправильно зрозумів заяви Путіна і переплутав Херсон і Запоріжжя з окупованими частинами цих областей. Уявляєте? Спецпредставник Дональда Трампа Стів Віткофф під час візиту до Москви неправильно зрозумів заяви Путіна про умови припинення вогню і сприйняв їх як поступку, тоді як РФ навпаки не збирається відставати від своїх вимог. Навіть до мирного саміту на Алясці 15 серпня Кремль не відступив від своєї максимальної вимоги щодо повного контролю над п'ятьма українськими регіонами – Донецькою, Луганською, Запорізькою, Херсонською областями та Кримом. Росія лише запропонувала секторальні угоди про припинення вогню, такі як взаємна відмова від нападів на енергетичні об'єкти або великі міста у тилу. Однак це жодним чином не означає припинення великих наступальних операцій Росії вздовж всієї лінії фронту. Натомість Америка запропонувала заморозити конфлікт на поточному фронті в обмін на значне скасування санкцій та на нові економічні угоди з Росією. Але Росія, звісно, що цю пропозицію відхилила. Ось і робіть висновки. Натомість санкції, до речі, проти Росії додаткових так і не введено. Тому, наприклад, я вважаю, що тут якраз і треба дослухатися до слів генерала. Нам потрібна стратегія, і тоді настане довгоочікуваний мир в Україні. А як думаєте ви? Чи вірите ви, що після 15 серпня війна закінчиться? Адже у росіян, наприклад, були новини, що начебто спочатку буде перемир'я у повітрі на цілих 50 днів, потім сторони будуть дивитися, хто і як його виконує, а потім начебто вже з 1 жовтня буде повне припинення вогню. Чому з 1 жовтня, мені, наприклад, зовсім невідомо. Ось така інформація коротенька є в нас на даний момент. Мирного вам неба, бережіть себе, тримайте розум холодним, не забувайте про це. Також не забувайте підписатись на канал, якщо ще цього не зробили. Активно, будь ласка, висвітлюйте свою думку в коментарях, адже вона дуже цінна. Також ви завжди по бажанню можете нас підтримати. Посилання є в описі під кожним відео чи у вас на екрані. Дякую за перегляд. Мирного вам неба, бережіть себе та слава Україні! Тримаємося далі.